Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Нещодавно я знайшла цікавий рецепт, як смачно і оригінально приготувати запечену картоплю в мундирі. Виходить чудовий гарнір до будь-якої м'ясної страви. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю потрібно зварити до повної готовності. Для цього я спочатку добре помила її металевим їжачком, щоб повністю прибрати весь бруд. Тоді складаємо картоплю в каструлю, заливаємо водою і додаємо трохи менше однієї чайної ложки солі. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Потім воду з картоплі потрібно злити. Картоплю можна охолодити або зразу викладати у форму для випікання чи на деко, застелене пергаментом. Кожну картоплину роздавіть дном склянки. Дрібненько наріжте зубчик чеснику і викладіть на картоплю або між нею. Присипте картоплю спеціями за смаком, а також трішки присоліть зверху. Полийте олією і зверху присипте натертим на дрібній терці твердим сиром. Відправте картоплю в духовку розігріту до 180 градусів хвилин на 10-15, поки картопля не підзолотиться, а сир не розплавиться. Смачна печена картопля в духовці готова. Вона дуже ароматна, м'яка всередині і хрустка зверху. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.